Добрий день, шановні восьмикласники! Сьогодні на уроці ми з вами будемо розглядати тему «Профілактика захворювань дихальної системи. Перша допомога у разі зупинки дихання». У підручнику це параграф сорок п'ять, сторінка сімдесят два. Мета уроку – отримати знання про інфекційні хвороби, розкрити шляхи їх передачі, познайомитись з профілактикою захворювань хвороб дихальних шляхів, навчитись основним правилам гігієни дихання, розуміти шкідливу дію паління, пилу тощо на органи дихання, навчитись надавати першу допомогу при зупинці дихання. Перед початком уроку проведемо ігрову розминку. Якщо ви згодні, що вдих і видих – це дихальні рухи, видихніть. Якщо ви згодні, що потрібно мати власну думку, глибоко вдихніть. Якщо ви згодні, що наш урок пройде якнайкраще, сплесніть у долоні. Пропоную згадати матеріал, що ви вивчали на попередньому уроці. Відгадайте біологічні загадки. Ураження повітроносних шляхів і легень призводить до порушення процесу дихання. Так, вдихання певних хімічних речовин з різким запахом, диму, пилу, дуже холодного чи занадто гарячого повітря може спричинити запалення слизової оболонки носоглотки, глотки, трахеї. Вона набрякає, виділяється багато слизу. Однак найчастіше запалення слизових оболонок різних частин повітроносних шляхів і легень спричиняють збудники інфекційних захворювань, які, потрапляючи в організм, спричиняють запалення. Хвороботворні віруси, бактерії можуть вражати будь-яку частину дихальних шляхів. Запалення слизової оболонки носа називають нежить або риніт, глотки – фарингіт, гортані – ларингіт, а трахеї – трахеїт. Бронхіт – це запалення бронхів з переважним ураженням слизової оболонки. Характерні симптоми – кашель. За гострого бронхіту він буде тривалим, виснажливим, частіше з виділенням слизового чи слизогнійного харкотиння, задишка, біль у грудях, підвищення температури. Що ж потрібно для зміцнення імунітету і протидії захворюванню? Це відмова від паління, треба одягатися по погоді, уникати стресів, вести активний спосіб життя та правильно харчуватись.
Плеврит – це запалення плеври. Виникає унаслідок потрапляння збудників інфекції до плевральної порожнини. Будь-яке пошкодження плеври супроводжується втратою герметичності плевральної порожнини. Листки плеври, зовнішній та внутрішній, спадаються і навіть можуть зростись між собою. Це значно ускладнює або навіть унеможливлює надходження повітря до легень. Яка ж є профілактика плевриту? Це виключення контакту з небезпечними факторами, недопускання переохолодження організму, помірні фізичні навантаження, повноцінний відпочинок, уникнення стресів, своєчасне лікування інфекційних вірусних захворювань, застуд, відмова від куріння. Пневмонія – це запалення легень, насамперед альвеол. Це дуже небезпечне інфекційне захворювання, збудником якого найчастіше є бактерії, а рідше віруси. Причина його виникнення – це переохолодження або ускладнення після бронхіту чи грипу. Під час захворювання спостерігають задишку, підвищення температури, кашель, кровохаркання, біль в грудній клітці, порушення смаку та нюху. Профілактикою є відмова від паління, активний спосіб життя, профілактична вакцинація. Переважна більшість захворювань органів дихання передаються повітряно-крапельним шляхом. Грип – це інфекційне захворювання, яке спричиняють віруси кількох різних штамів. Після того, як людина перехворіла на грип, у неї виробляється неприйнятність до певного штаму вірусу грипу. Але інші штами, які ще не вражали цю людину, здатні спричинити захворювання. Саме цим пояснюють повторні захворювання на грип. Відомо, що щеплення, зроблене проти одного зі штамів, може забезпечувати несприйнятливість до інших. Під штамом вірусів розуміють різні групи вірусів одного виду, які характеризуються спільними спадковими властивостями, наприклад, характером перебігу захворювання, яке вони спричиняють. Джерелом поширення вірусів грипу є людина, що захворіла. Основний шлях зараження – це повітряно-крапельний. Під час чхання або кашлю виділяються краплинки рідини, в яких є вірусні частки, а інша людина інфікується, вдихаючи найдрібніші краплини слини або слизу, що містять частинки віруси грипу.
Через такий механізм передачі грип поширюється надзвичайно швидко. Збудник грипу вражає верхні дихальні шляхи, спричиняючи запалення слизової оболонки. У подальшому він проникає у кров і виділяє речовини, які отруюють організм. Грип завжди починається зі швидкого підвищення температури, з'являється головний біль, болісні відчуття у м'язах, суглобах, горлі. Частинки вірусу грипу можуть легко виділятися з порожнини носа та рота під час розмови, чхання або кашлю. Хворі на грип особливо небезпечні для навколишніх на ранніх етапах інфекції. Це перша одна-дві доби, коли ознаки захворювання ще чітко не проявилися. Інкубаційний період грипу дуже короткий, зазвичай це одна-дві доби. Грип в цілому небезпечний своїми ускладненнями, тому за перших ознак захворювання на грип слід негайно викликати лікаря, який призначить курс лікування. Небезпечнішою за грип виявилася коронавірусна інфекція, яку скорочено позначають як ковід дев'ятнадцять. Це смертельно небезпечна хвороба людини і деяких тварин. Вона пов'язана з ураженням різних органів, насамперед органів дихання. За короткий час ковід дев'ятнадцять розвинувся в пандемію, що охопила багато країн на різних материках. Людина може захворіти на ковід дев'ятнадцять під час потрапляння вірусних частинок на слизові оболонки носа або очей з краплинами, які виділяє інфікована людина, а також через руки або інші предмети, забруднені виділеннями з дихальних шляхів інфікованої особи. Для запобігання зараженню на ковід дев'ятнадцять у місцях перебування інших людей, наприклад, у транспорті, магазинах, закладах освіти, слід використовувати захисні маски, респіратори та захисні рукавички. Руки і різні поверхні потрібно дезінфікувати лікарськими протимікробними засобами, антисептиками. У разі появи перших симптомів захворювання – сухий кашель, втрата смакових і нюхових відчуттів, підвищення температури тіла – слід зробити тест на ковід дев'ятнадцять та негайно звернутися до свого сімейного лікаря. Як профілактичні заходи в разі захворювань органів дихання слід вживати в їжу часник та цибулю, бо ці рослини виробляють фітонциди – біологічно активні речовини рослинного походження, які пригнічують діяльність мікроорганізмів.
Вакцинація є єдиним надійним засобом, який може протидіяти ковід дев'ятнадцять. Вакцини працюють, імітуючи збудника інфекції, який, потрапляючи в організм людини, може спричинити захворювання. Це навчає нашу імунну систему швидко та ефективно реагувати на збудник хвороби. Як правило, через щеплення вводять ослаблену форму збудника інфекції, що дозволяє нашій імунній системі сформувати пам'ять про неї. Таким чином, наша імунна система може швидко розпізнати та почати боротися з інфекцією, перш ніж людина захворіє. Туберкульоз, народна назва сухоти, небезпечне інфекційне захворювання. Збудник – бактерія туберкульозна паличка або паличка Коха, яка найчастіше уражає легені. Вона може перебувати у вдиховому повітрі, краплинках харкотиння, на посуді, одязі, рушниках та інших предметах, якими користувалася хвора на туберкульоз людина. Збудники туберкульозу можуть передаватися людині й через харчові продукти тваринного походження – це молоко та м'ясо. Захворювання розвивається довго і поступово. Проявами захворювання можуть бути постійний кашель з кровохарканням, рясне потовиділення вночі, гарячка, втрата маси тіла. У тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила сухоти глобальною загрозою для здоров'я людини і віднесло це захворювання до десятки найбільш смертельно небезпечних хвороб. Про актуальність проблеми цієї хвороби в Україні свідчить той факт, що у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році у нашій країні було оголошено епідемію туберкульозу. І нині, за даними Міністерства охорони здоров'я України, наша країна належить до країн з високим рівнем захворюваності на туберкульоз. Для профілактики туберкульозу потрібно користуватися індивідуальними засобами особистої гігієни, загартовувати організм, раціонально харчуватися, пити лише кип'ячене молоко, м'ясо споживати добре термічно оброблене. Щорічно потрібно робити флюорографію для запобігання зараженню туберкульозом дітям, а за потреби й дорослим вводять вакцину. Туберкульозні палички швидко гинуть у сухих, добре освітлених та сонячних місцях. Тому, щоб запобігти захворюванню, потрібно тримати в чистоті житлові будинки, вулиці міст, громадські приміщення. Велике значення для очищення повітря в населених пунктах мають зелені насадження.
Дифтерія – це важке захворювання людини. Її збудник – бактерія дифтерійна паличка. Заразитися дифтерією можна від людини, що захворіла, або людини-носія. Спори бактерій з повітрям потрапляють у дихальні шляхи. Запалення спочатку розвивається у глотці, рідше у гортані, трахеї, порожнинах рота і носа. На слизових оболонках виникає щільна плівка, яка може перекрити просвіт трахеї і спричинити задуху. Для запобігання захворюванню на дифтерію роблять профілактичні щеплення. Якщо ж людина все ж таки захворіла, то застосовують протидифтерійні лікувальні препарати. Пригадаймо, алергенами називають усе те, що може спричинити у людини алергічні реакції, такі як набряки, посилений нежить, висипи на шкірі, чхання, кашель тощо. До найпоширеніших алергічних реакцій належить алергічний риніт і бронхіальна астма. Зверніть увагу на продукти, які можуть викликати алергію у дітей. Також алергію можуть спричинити пил, шерсть тварин, пилок деяких рослин, хімічні речовини, косметичні засоби, медикаменти, мікроорганізми та продукти їх життєдіяльності. Ознаками алергічного риніту є набряк слизової оболонки, сухість і свербіння в порожнині носа, що супроводжуються чханням і слизовиділенням. Головними способами профілактики алергічного риніту є усунення контакту з алергеном та заспокійливі засоби. Бронхіальна астма проявляється у вигляді нападів задухи, що періодично повторюються. Причиною є різке звуження бронхів або набрякання їхньої слизової оболонки внаслідок алергічної реакції. У разі прояву симптомів бронхіальної астми слід звернутися до лікаря-алерголога, щоб з'ясувати причину цього захворювання. Лікують астму у спеціальних санаторіях, розміщених в екологічно чистих зонах. Тютюнокуріння також впливає на органи дихання людини. У тютюновому димі, крім нікотину, міститься понад двохсот шкідливих для організму речовин. Це синильна кислота, сажа, чадний газ, смоли, які здатні спричинити онкологічні захворювання. Під час куріння вони проникають у дихальні шляхи та легені, зі слиною потрапляють у шлунково-кишковий тракт.
Тютюновий дим, подразнюючи слизові оболонки дихальних шляхів, спричиняє їх запалення. Слизові оболонки втрачають здатність знешкоджувати хвороботворні мікроорганізми та шкідливі речовини. Частинки тютюнового диму та продукти згорання тютюну, зокрема дьоготь, осідають на стінках бронхів та альвеол. Втрачається їхня еластичність і здатність до самоочищення. Такі легеневі пухирці злипаються і не беруть участі у газообміні. Результатом цього є зменшення постачання організму кисню, що призводить до зниження працездатності, погіршення загального самопочуття. Дізнатися більше про небезпеку електронних сигарет та як захистити свої органи дихання від забрудненого повітря можна за ку ар-кодами. Так у чому полягає профілактика захворювань органів дихальної системи? Запам'ятайте золоте правило медицини: хворобі легше запобігти, ніж її лікувати. Для запобігання ураженням і захворюванням дихальної системи слід дотримуватись правильного режиму праці, відпочинку та харчування. Дихання потрібно розвивати регулярними фізичними вправами, спортом. Повітря у житлових і робочих приміщеннях має бути чистим, без різких коливань температури. Для зменшення ризику захворювання на інфекційні хвороби потрібно своєчасно і регулярно проходити медичне обстеження, робити профілактичні щеплення, а в разі захворювання застосовувати медичні препарати, які рекомендує лікар. Яка ж перша допомога у разі зупинки дихання? Коли людина припиняє дихати, їй потрібно надати негайну домедичну допомогу, адже після того, як зупинилося серце, мозок залишається живим досить короткий час. Цей період, який триває не довше п'яти-шести хвилин, характеризують як стан клінічної смерті. У цих випадках слід здійснити непрямий масаж серця разом з штучною вентиляцією легень, враховуючи вік і стан потерпілої людини. Зверніть, будь ласка, увагу на причини зупинки дихання. Це потрапляння сторонніх предметів або води в горло, набряки або спазми гортані, раптова зміна тиску повітря, перекривання дихальних шляхів запалим язиком під час непритомності людини, травми дихальних органів, вдихання отруйної пари, ураження дихального центру внаслідок дії електричного струму.
Про те, що людина припинила дихати, можна дізнатись, поклавши руки на грудну клітку. Вона не рухається. Піднести люстерко до обличчя. На ньому має бути відсутня пара від видихуваного повітря, або наблизити до рота і носа потерпілого свою щоку. Такий контроль здійснюють упродовж максимум десяти секунд. Якщо не виявлено ознак дихання, слід негайно викликати екстрену медичну допомогу. Чекаючи на медичних працівників, потерпілого потрібно покласти на тверду поверхню, розстебнути комір, гудзики, ремінь, під плечі бажано покласти згорток з одягу, закинути голову назад. Для надання першої допомоги людині треба пересвідчитись, що в ротовій порожнині відсутні сторонні предмети. Далі накрийте рот потерпілого чистою носовою хустинкою, затисніть ніс і вдихніть у його рот повітря. Після цього відкрийте ніс потерпілого. За потреби процедуру повторюють кілька разів. Здійсніть кілька різких натискань на грудну клітку, доки потерпілий не почне дихати і не почне відчувати пульс. Якщо заходи реанімації проводять удвох, то одна людина натискає на грудну клітку, а інша вдихає повітря потерпілому. Рекомендують здійснити п'ятнадцять натискань на грудну клітку впродовж дванадцяти секунд та вісім повних вдихів повітря через рот потерпілого впродовж хвилини. Якщо ж у потерпілого відчувається пульс, непрямий масаж серця, натискання на грудну клітку не проводять. Отже, підведемо підсумки вивченого. Існує низка інфекційних захворювань органів людини – риніт, фарингіт, ларингіт, трахеїт, плеврит, пневмонія, дифтерія та інші. Також органи дихання можуть вражати алергени, спричиняючи алергічний риніт та бронхіальну астму. Негативно на органи дихання впливає тютюновий дим. До його складу входить синильна кислота, сажа, чадний газ, смоли тощо. Заходи профілактики захворювань органів дихання – це уникати контактів з особами, що захворіли, користуватись гігієнічними засобами захисту, гуляти на свіжому повітрі тощо. У разі зупинки дихання людини їй необхідно надати термінову медичну допомогу.
Виберіть варіант, який найкраще відбиває ваш рівень розуміння матеріалу на сьогоднішньому уроці. Мені все вдалося. Мені вдалося, але було трохи складно. Мені було складно, потрібно додаткове пояснення. Домашнє завдання. Опрацюйте параграф сорок п'ять, дайте відповіді на контрольні запитання. Виконайте завдання в зошиті. Доповніть комірки таблиці захворювання органів дихальної системи.